Вітаю, громадяни! Черговий низькоякісний відос. Цього разу людям було цікаво, чи можуть вони керувати якоюсь servo за допомогою оцих от штучок, trim ів. І, відповідно, звичайно ж, можуть. Ідея в тому була, що моє попереднє відео, яке я робив про багатопозиційні перемикачі на trim ах, не підходить через те, що це треба постійно так от клацати. Це насправді нервує людей. Хотілося б, щоб поки я утримую, воно збільшує або зменшує значення каналу. Окей. Отже, що ми робимо? Першим ділом, ось в мене є моделька вибрана. Нам треба зробити копію цієї модельки. Тому що якщо ви не зробите копію і щось поламаєте, то вибачайте. Так, першим ділом ми зробили цю копію, я зразу її активовую. Все чудесно. У нас вибрана ця модель. Далі, ви, якщо зайдете в цій моделі в налаштування, яке називається Flight Modes, то за замовчуванням використовується FM0. І тут є така штука, як Trims. Відповідно, для того, щоб цих trim ів не було, вам треба зробити такі рисочки. Якщо вам потрібно 4 trim и, ви робите 4 рисочки. Відповідно, я можу зробити тільки 2. Виходимо звідси, зараз ми бачимо, є дві рисочки, два нулика. Як знати, що воно типу якось працює? То ми бачимо, ось тут є збоку штучка і тут є знизу штучка. Відповідно, оцей trim працює. Відповідно, оцей trim, де штучки знизу немає, не працює. Тобто ми будемо використовувати оцей trim для нашої задачі. Тепер вертаємося назад до моделей і переходимо на табу, яка називається Logical Switches. Тут нам треба додати логічний перемикач. Беремо L1. І тут можна вибрати одну з багатьох функцій. Нас цікавить таймер. Вона десь ближче до кінця. TIM, тобто таймер. Далі у нас є два значення V1 і V2. V1 означає, скільки часу в секундах буде включена ця штука, V2 скільки виключена. Якщо ви подивитесь отут, ви бачите, L1 мигає жирним і нежирним. Відповідно, одну секунду він жирний, тобто включений, одну секунду він не жирний, тобто виключений. Я зроблю тут пів секунди.
Тепер воно мигає швидше. Чудесно. Для того, щоб воно мигало не завжди, а тільки коли нам треба, ми вибираємо також End Switch. І тут нам треба вибрати наш trim. Так, це, напевно, був trim 1. Може ні, не знаю. Зараз воно не мигає. Спробуємо натиснути trim 1. Мигає. Тобто це trim вліво. Зараз не мигає. Чудесно. Тобто ми маємо таку штуку, яка перемикає по таймеру, але тільки коли ввімкнутий trim 1. Вертаємось назад і робимо аналогічну штуку для таймера 2. Тільки цього разу нам потрібен логічний свіч, який перемикається на trim 2. Ось вправо працює, вліво не працює. Чудесно. Відповідно, ми маємо два перемикачі, і вони реагують на оцей trim. Зараз я спробую ще раз. Ось L1 блимає, ось L2 блимає. Наступна штука, нам треба десь зберігати цей стан. Для цього ми заходимо в спеціальні функції і створюємо нову спеціальну функцію, яка буде вмикатися логічним свічем 1. Що нам потрібно? Нам потрібно глобальну змінну змінювати. Ось у нас є adjust змінна G1. Це глобальна змінна 1. І наскільки її adjustнути. Натискаємо ролик і вибираємо знов-таки інкремент, декремент. Відповідно, L1 у нас буде нехай мінус 5. Не забуваємо включити галочку. І ще зробимо L2. Logical switches. L2. Десь тут цей adjust є. Adjust G1. Інкремент 5. Так. Цю я вимкнув випадково.
Вернемо, як було. От, відповідно, перший перемикач буде інкрементити якесь значення, другий буде декрементити. Чудово. Тепер все ще нам потрібна одна цікава штука, а власне мікс. Заходимо в вкладку Mixes. Ми бачимо, тут є багато міксів на різні канали. Виберемо якийсь канал, якого у нас нема. Канал 11. Вибираємо. Тут треба написати якусь назву. Напишу я просто букву Т. Типу trim. Назад. Source ми повинні вибрати Max. Тобто весь канал. І наступна штука, яка нас цікавить, це weight, вага. Тут у нас буде G1. 11 канал. Все, виходимо наверх. Тепер ми можемо тут знайти десь список каналів. І ось у нас є 11 канал. Як ми бачимо, зараз він 0. Натискаємо trim вліво. І кожних пів секунди на мінус 5 маємо зміну. Натискаємо trim вправо і кожних пів секунди на мінус 5, ну, більш-менш, маємо зміну. Відповідно, ви можете задати крок там, де ми робили інкремент-декремент, і можете задати частоту опитування trim там, де ми робили таймер. Все, далі ваше завдання просто цей канал 11 якимось чином передати на servo чи куди ви там хочете. Ну, це вже зовсім інше завдання. Дякую за увагу.